Доброго ранку, хлопчики й дівчатка. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати розкладати число на розрядні доданки. А також спробуємо розкласти ці числа нестандартно, трішечки незвичайним способом. Але для початку давайте з вами запишемо каліграфічну хвилинку. Що ми будемо записувати за число? Це частка чисел двісті і два. Що це за число? Частка чисел. Це число сто. Отже, пишемо число класна робота і прописуємо красиво-красиво цифру сто. Далі відкриємо підручничок на сторіночці сто шістдесят два. І перед вашими оченятами є математичний тест. Ми зараз з вами також його виконаємо. Я вам трішечки розкажу, як правильно його оформити в зошиті. Дивіться, перший випадок. Один десяток – це А сто одиниць, Б одна одиниця, В десять одиниць. Один десяток. Ви обираєте правильну відповідь і записуєте її в рядочку, ну, ось таким чином. Але, звертаю вашу увагу, я могла неправильну відповідь тут вказати. Я для зразку вам просто показую. Ставите цифру один і біля неї відповідну букву. Крапка з комою. Далі, друге, десять десятків – це А десять, Б сто, В тисяча. І обираєте, який правильний варіант. Знову ж таки, в цьому рядочку ставимо цифру два і буковку, яка відповідає даному питанню. Аналогічно, третє, четверте, всього у вас буде шість цифр і шість буквених відповідей. Отже, розпочинаємо сам математичний тест. Один десяток – це А сто одиниць, Б одна одиниця, В десять одиниць. Написали. десять десятків – це А десять, Б сто, В тисяча. Третє. чотириста сорок цифрами записується так. А, Б, В. Я не називаю, ви повинні самі здогадатися. сім сотень і вісім одиниць. Це обирайте правильну відповідь.
П'яте. сто дванадцять – це два десятки, один десяток, одна сотня, одинадцять сотень, дві одиниці, один десяток, дванадцять одиниць. Оберіть правильну відповідь. І шосте. Трицифрове число, що не є круглим. Яке це число? Обираєте. Записали, взяли пасту іншого кольору і звірились, чи так у вас вийшло, чи не так. Кого всі-всі відповіді зійшли, малюємо на полях смайлик, посміхаючися. Кого допущені помилочки, смайлик трішечки засмутився. Так. А тепер розкладемо числа на розрядні доданки. Ми це вже не вперше робимо, так? шістсот вісімдесят один. Це шістсот плюс вісімдесят і плюс один. Наступний сімсот двадцять. Це сімсот додати двадцять. Далі вісімсот п'ятдесят шість. Це вісім сотень, п'ять десятків та шість одиниць. триста дев'ять. Це триста та дев'ять, так? двісті двадцять, чотириста чотирнадцять, вісімсот п'ятдесят п'ять і сімсот сімдесят вісім. Будь ласка, зайчата, самостійно виконайте. Переходимо до наступного завдання номеру чотири. Поясни, як віднімати розрядні доданки. Дивіться, у нас є дія додавання. Ми склали сто, тридцять та сім. Вийшло сто тридцять сім. А тепер навпаки будемо віднімати розрядні доданки. Від ста тридцяти семи віднімемо одну сотню або число сто. Тобто лише перший, роз-, точніше, третій розряд ми віднімаємо, так? І лишається тридцять сім. Далі сто тридцять сім відняти тридцять, тобто другий розряд, так, у нас віднімаємо другий розряд, лишається сто сім, сотні і одиниці без зміни. І останнє сто тридцять сім віднімаємо просто сім одиниць, тобто перший розряд, так, лишається, вірно, сто тридцять. Далі <clears throat> п'ятсот двадцять чотири відняти чотири, обчислюємо, розказуємо, як ми віднімаємо який розряд.
Це п'ятсот двадцять вийде, так? Далі п'ятсот двадцять чотири відняти двадцять, який ми розряд віднімаємо. Так, і отримаємо п'ятсот чотири. І п'ятсот двадцять чотири відняти п'ятсот. Перший розряд, ми, ой, третій, вибачте, розряд ми віднімаємо. Е, і отримаємо двадцять чотири. Ось таким чином. Продовжуємо. Номер, ой, точніше, цей же самий номер вісімсот тридцять вісім відняти тридцять, потім вісімсот тридцять вісім відняти вісім і вісімсот тридцять вісім відняти вісімсот. Віднімаємо розряд десятків, так? Віднімаємо розряд одиниць і віднімаємо розряд сотень. шістсот дев'яносто сім відняти шістсот, шістсот дев'яносто сім відняти сім і шістсот дев'яносто сім відняти дев'яносто. Забираємо розряд сотень, забираємо розряд одиниць і забираємо розряд десятків. І отримаємо. Так, так і ось так. Наступне сто сімдесят сім відняти сім, сто сімдесят сім відняти сімдесят і сто сімдесят сім відняти сто. Самостійно виконуємо. Отримуємо результати. Чи так у вас, дітки, вийшло? Я впевнена, що так. Переходимо до кругових прикладів. Тобто відповідь першого прикладу є початком наступного прикладу. сімсот три відняти три буде сімсот. Отже, шукаємо, який буде наступний приклад. Ось, другий приклад, ви запишете сімсот, додати шістдесят. Це вийде сімсот шістдесят, так, відняти сімсот. І пішло, пішло, пішло ланцюжком аж до останнього прикладу. А останній приклад ви придумаєте самі, щоб він починався цифрою три. У мене ось такий, наприклад. Додати сімсот три, додати сімсот, вийде знову ж сімсот три. Тобто ми вернемо, повернемося до першого прикладу. І також задачу опрацьовуємо з вами. Серед великих річок, які впадають у Дніпро, є п'ять правих приток, а лівих удвічі більше. Річка Дністер має усього дев'ятнадцять приток. Яка з цих річок має більше приток і наскільки більше? Поставте відео на паузу, будь ласка, і прочитайте цю задачу ще раз самостійно.
Добре. Про які річки описуються в задачі? Так, про Дніпро і про Дністер. У річки Дніпро скільки є правих приток? Що таке притоки? Це ті річечки маленькі, які впадають у велику, у Дніпро річку. Їх називають притоками. Правих приток, вірно, у нас п'ять. А лівих відомо? Ні. Але сказано, що удвічі більше, тобто у два рази більше лівих приток. Чи можемо ми знайти? Звичайно, якою дією? Так, множенням, так? Тобто п'ять ми будемо множити на два. І скільки ж лівих приток? десять, так? Скажіть, будь ласка, а всього і правих, і лівих приток ми можемо порахувати? Звичайно, дією додавання. Ми знаємо, що правих приток у нас п'ять, лівих ми вже дізнались їх десять. Отже, разом їх буде п'ятнадцять. Так, давайте з вами подумаємо, як можна виразом записати першу дію. п'ять правих приток. Ми додамо ліві притоки, але ліві притоки ми ж шукали, так? Це п'ять помножити на два, бо сказано, що їх в два рази більше. Тобто у нас утворився отакий вираз. Ми порахували, враховуючи, що перша дія виконується множенням, так? А потім вже додали. Тобто п'ятнадцять приток має річка Дніпро. Далі нас запитують, точніше, ще хочу запитати, річка Дністер. Скільки вона має приток, нам відомо? Відомо, так? В неї дев'ятнадцять приток. Так яка ж річка має більше приток? Дніпро чи Дністер? Ми знаємо, що Дніпро має п'ятнадцять приток, так? Річка Дністер має дев'ятнадцять приток. Зрозуміло, що річка Дністер має більше приток. А наскільки? Як дізнатися? Треба від більшого забрати менше число, так? Отже, від дев'ятнадцяти ми заберемо п'ятнадцять і вийде чотири притоки. Отже, річка Дністер має на чотири притоки більше, ніж річка Дніпро. Ось таким чином. А тепер переходимо до нестандартного розкладу числа на розрядні доданки, про яке я говорила на початку. Дітки, давайте з вами роздивимося число двісті п'ятдесят чотири.
двісті п'ятдесят чотири має розряд сотень, дві сотні, десятків п'ять і одиниць чотири. Яким чином можна розкласти це число? Скільки у нас сотень? Дві. Що означає дві сотні? Це все одно, що помножити на сто. Тобто два помножимо на сто, вийде двісті, вірно? У нас же дві сотні, тобто двісті. Далі є п'ять десятків. п'ять ми множимо на десять. Вийде п'ятдесят, тобто п'ять десятків, так? І одиниць чотири. Ми нічого не будемо множити. Ось таким чином. Далі спробуємо число сто дев'яносто шість розписати. Скільки у нас сотень? Одна сотня – це буде один помножити на сто. Десятків скільки? дев'ять. Це дев'ять помножити на десять. І одиниць шість. Далі вісімсот сімдесят три. Сотень у нас вісім, тобто вісім помножити на сто. Десятків сім, тобто сім помножити на десять, і три одиниці. Так. Тепер наступне чотириста шістдесят два. Сотень у нас скільки? чотири помножити на сто, десятків шість, шість помножити на десять, одиниць дві, тобто додати два. сімсот вісім, зверніть увагу, що відсутній розряд десятків, так? Тобто сотень у нас сім, це сім помножити на сто, десятків нуль, тобто нуль помножити на десять буде нуль, правда? І одиниць вісім. І останнє число п'ятсот п'ятдесят, відсутній розряд одиниць. Це зовсім легенько, правда? п'ять множимо на сто, п'ять множимо на десять, додати нуль. Ось такий нестандартний, незвичайний спосіб розв'язання. На сьогодні, дітки, це і весь матеріал, який нам потрібно засвоїти. Гарного вам настрою і наснаги!